Вітаю вас! Ви на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». Здавалося б, всі давно вже знають, як правильно стилізувати всіма улюблений денім. Але зима на дворі, і вона диктує свої правила. Тож гардероб треба підбирати трошки ретельніше. І сьогодні я дам вам декілька порад про те, як поєднувати із чим джинси в зимовий сезон. Джинсовий низ, трикотажний верх. Що з чим поєднувати? Які речі допоможуть у джинсах мати вигляд достойний ділової зустрічі? Яке взуття пасує джинсам різних моделей? Ну і перейдімо одразу до приємностей. Ось цю теплу жіночу толстовку може виграти хтось з вас. Як це зробити, я розповім трошки згодом, не перемикайтесь. А також нагадаю, що в кожному випуску зашифровано промокод на знижку, щоб ваш шопінг в території мінімальних цін був ще приємнішим та економним. Ну а зараз зануримося в тему деніму. Дуже стильний лук виходить, коли поєднуєш джинси із джемпером або пуловером. Я знаю, що усі так поєднують, але я пропоную обрати трикотаж крупної в'язки із цікавим візерунком або з яскравими декоративними вставками. Ну а наступну пропозицію точно оцінять прихильниці спортивного та вуличного стилю. Це поєднання улюблених джинсів з худі, світшотом або толстовкою. Це ж зручно! І нинішній вибір трикотажу точно допоможе створити свій ексклюзивний образ. Струнким дівчатам точно буде до вподоби наш наступний образ. У поєднанні джинсів з довгим топом і довгими рукавами. Цей лук дуже ефектний і, головне, не дасть замерзнути. Ну а далі хочу нагадати про класичне поєднання джинси плюс гольф або водолазка. Але у випадку з мамами та бананами образ виходить розслабленим, підходить для вихідних. А якщо одягти з брюками кльош або скіні, то образ буде романтичний. Класичні джинси з водолазкою цілком відповідають діловому стилю. До речі, до цього образу можна додати жакет або кардиган. Так можна одягтися і для ділової зустрічі. У багатьох виникають труднощі з тим, яке ж саме взуття обирати під джинси, якщо зверху у вас пуховик або об'ємна куртка. Про це і поговоримо далі. Ну а зараз хочу нагадати вам про наш розіграш. І ось цю теплу толстовку може виграти хтось з вас. Умови розіграшу, як завжди, дуже прості. Напишіть нам у коментарях, з чим ви зазвичай носите джинси взимку. І ми рандомно оберемо переможця серед вас та відправимо цей теплий подарунок. Ну а зараз про взуття.
Must-have для зими – поєднувати джинси із чоботами та напівчобітками. По-перше, вашим ніжкам буде дуже комфортно, а вам безпечно навіть у негоду. Модниці дуже вдало поєднують джинси із високими чоботами. Мені особливо подобається, коли таке взуття використовують для завершення багатошарового образу. Вже багато сезонів актуальні комфортні та теплі угі. Краще поєднувати із джинсами класичного крою. Шикарний образ для зимової прогулянки. З особистих спостережень угі зі скіні та бананами мають романтичний вигляд, а з мамами та кльошами повсякденний або на релаксі. Ідеальний образ під джинси створюють ботільйони. Вузькі в щиколотці моделі комбінуються з бананами та скінні. До ботільйонів на підборах краще підбирати джинси кльош. Ну і класичне поєднання джинсів з кросівками, але зверніть увагу, кросівки мають бути обов'язково утеплені хутром, тобто зимові. Вони виглядають більш об'ємними і в них вам буде комфортно та сухо. Все, про що ми сьогодні говорили, ви можете знайти в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Ловіть промокод та забігайте на шопінг. Ну а нам не забудьте поставити лайк та підписатись на цей YouTube канал, щоб не прогавити наші наступні випуски. Ну і до зустрічі вже за тиждень.